Яскравими літніми квітами вкрили останню дорогу до рідного села для загиблого воїна Ігоря Чорнобая. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району. У день національного прапора Бродівська громада прощалася з ще одним сином, якого забрала війна. Вкрита прапором домовина, стяги розвівались у скорботній колоні. Наше синє і жовте, червоне і чорне, урочисте і болюче водночас. Ігор Чорнобай загинув у бою за Україну в грудні дві тисячі двадцять другого року. За спокій його душі спільно молились у храмі Конюшкові. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, близькі, односельчани, мешканці громади. Скорботна колона зупинялась біля церкви у Язлівчику, а тоді продовжила шлях. На в'їзді у село Конюшків загиблого героя на щиті зустрічали велелюдно. Любов жертовна, а любов до батьківщини часом потребує найбільшої жертви. Ігор Чорнобай мав плани та надії на майбутнє, але повномасштабне вторгнення спонукало його стати до лав захисників України. Він не встиг одружитися, тож після останнього цілування кожен отримав шматочок короваю, який мали б куштувати на весіллі. Спи спокійно на щиті, воїне, повідомляє Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.